Усім привіт! Я Зоряна Шпитко, і ви на моєму YouTube-каналі, де ви вперше почуєте мою історію сили. Про те, як складно було лишити все знайоме, рідне, стабільне, як з внутрішнього страху виросло щось нове. Переїзд, робота на телебаченні, інший ритм, самотність та величезний прорив. Я працювала стилістом у люксовому бутику, спілкувалася з заможними клієнтами, заробляла стабільно, начебто жила, начебто відпочивала, буденна рутина, спорт, друзі, коло оточення. Але мені щось постійно горіло. Я знала моє місце там, де камера, де світло, де вирує медіа. 9 місяців тому я зібрала все своє життя в дві великі сумки та переїхала з комфортного львівського життя до Києва. Я здійснила переїзд, але я не знала, з чого починати. Я не мала зв'язків. Та я знала себе. Я вірила в себе. Я влаштувалась на роботу за лаштунками. Я почала з адміністрування на великому проєкті Євробачення. Договір за договором, документ за документом. Я не здавалася, я працювала. Я знала, це тільки початок. Я працювала відповідально, старанно, на максимум. Я бачила артистів, менеджерів, зірок, репетиції закулісні, сцену, всю цю велику машину під назвою телебачення. Я любила порядок, любила відчуття, що я частина великого проєкту. Але з кожним днем я все більше і більше усвідомлювала. Я не в кадрі, я за лаштунками, я тінь. Спочатку я гнала від себе ці думки, говорячи собі, у тебе стабільна робота, ти вже на телебаченні, це вже рівень, це вже багато. Але з кожним новим ефіром мені хотілося нести не документи, а свій голос, свій зміст, свою енергію. Я бачила, як усе працює, оцей весь механізм, як будується, як вибудовується. Я була частинка команди, яка робить шоу, яке бачить мільйони. Ну, мені хотілося сказати своїм голосом, поглянути в кадр, стати не просто частинкою команди, стати обличчям епохи. Ти розумієш, ти знов не там, де ти хочеш. Я запускаю цей канал. Це мій перший випуск. Це мій голос. Голос людини, яка не просто мріє, яка діє. Я не в кадрі, я для кадру.
І якщо ти теж стоїш перед вибором залишитись у знайомому місці чи стрибнути в нове, незнайоме, не бійся. Зміни — це не страшно. Страшно жити не своє життя. Та навіть коли здається, що стрибок вже зроблено, життя тільки починається. У наступному випуску я розповім вам про те, як звучить моє серце в ритмі столиці, як змінюються звички, тіло, думки, магія київських вулиць, робота і підтримка, яка приходить несподівано від друзів, від родини та й від себе самої. Розкажу, як в суєті великого міста я зрозуміла, що моя теперішня робота — це вже не моє місце. І чому я знову стою перед новим вибором? Так, знову, бо іноді змін недостатньо, потрібні ще глибші зміни. Вже відчуваю їх дихання в мою спину. Залишайся зі мною. Далі буде. Напиши в коментарях, чи були в тебе такі моменти, що змінило тебе, як ти впорався.